Огороджена яма, бруківка та щебінь. На вулиці Соборності у Полтаві робітники готують місце для встановлення обмежувальних елементів – гранітних сфер та металевих стовпчиків. Бар'єри встановлюють, щоб перекрити рух транспорту на пішохідній частині вулиці. Заїжджати сюди зможуть автомобілі комунальників та спецтранспорту.
В цьому році будуть встановлені двадцять п'ять нерухомих сфер та три рухомих боларди. Вони будуть як підійматися, так і опускатися, та будуть з підігрівом.
Я проти. Неудобно для людей ходити. Короткий відрізок, якби вони зробили до кінця біля бесідки, я согласен. Так, це не вихід.
Мені подобається, тому що це центральна частина міста. Раз. По-друге, сама обстановка, ось ситуація, бачите, заставляє людей тут, ну, проходять і проходять ярмарки, проходять і концерти проходять.
На пішохідну зону також зможуть заїжджати автомобілі, які обслуговують тут підприємства, а ще мешканці прилеглих будинків, якщо до будівель немає інших під'їздів, каже речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова.
Якщо буде факт порушення, якщо будуть відповідні докази, які вказують, що дійсно водій порушив вимогу дорожнього знаку «Пішохідна зона» і заїхав туди, скажімо так, незаконно. За це передбачена відповідальність згідно статті, статті сто двадцять два частини першої Кодексу України про адмінправопорушення, і штраф складає триста сорок гривень.
На облаштування пішохідної зони із бюджету громади спрямовують близько трьох мільйонів гривень, говорить заступник голови Полтавської міськради Євген Ричка.
Ці роботи на трьох перехрестях по вулиці Соборності приблизно два і сім мільйона. Це орієнтовно, але ж по факту виконання робіт буде уточнена повністю сума.
Додатковий пішохідний відрізок зобов'яже до розвитку інфраструктури, каже Оксана Білявська.
Фактично, це, ця вулиця і є основоположною частиною містобудівного ансамблю. Ця вулиця завжди повинна бути відкрита. Зрозуміло, йти таку кількість відстані без яких-то розваг, громадського харчування, якихось додаткових цікавих локацій, жодному туристу не буде цікаво.
Завершити встановлення обмежувальних елементів планують до середини вересня, каже заступник голови Полтавської міськради Євген Ричка. Нагадаю, пішохідну зону на вулиці Соборності продовжували минулого року. Тоді це зробили від перехресті з вулицею Гоголя до вулиці Стрітенської, а цьогоріч від Стрітенської до вулиці Конституції. Ці рішення ухвалювали на засіданнях виконавчого комітету. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.